Сядь або ляж зручно. Розслабся, закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Відчуй, як тіло поступово розслабляється. Відчуй опору під собою. Ти у безпечному місці. Перед тобою з'являється дзеркало. У ньому ти. Ти в образі жінки, яку всі бачать щодня. Сильної, впевненої, усміхненої. Та ти знаєш, ця маска тримає всередині біль, якого ніхто не бачить. Подивись в очі собі в дзеркалі і скажи: «Я бачу тебе. Я знаю, як тобі було важко». Уяви, що на твоєму обличчі світла, прозора, але важка маска. Вона зроблена зі сліз, стриманої злості, мовчазного болю і сили. Ця маска допомогла тобі вистояти. Вона була твоїм щитом. Поклади руки на груди і скажи: «Дякую тобі, моя маско. Ти допомогла мені вижити. Ти захищала мене. Але тепер я більше не потребую тебе». Уяви, як ти обережно знімаєш цю маску зі свого обличчя. Вона світиться, вона важка, але ти легко відпускаєш її і кладеш у світло свічки або передаєш вогню, не як жертву, а як дар. Я знімаю маску. Я дозволяю собі бути живою. Моє серце може знову відчувати. Я залишаю біль у минулому. Я більше, ніж моя рана. Знову подивись у дзеркало. Там вже інша ти. Ніжна, спокійна, жива, з очима, які світяться внутрішнім світлом. Обійми цю жінку подумки і скажи їй: «Я люблю тебе. Ти вільна. Тобі більше не треба прикидатися. Ти можеш бути просто собою».
Зроби кілька глибоких вдихів. Відчуй легкість у грудях. Подякуй собі, своєму тілу, своєму серцю. Можеш закінчити словами «Я в собі», «Я цілісна», «Я вільна». Я готова прийняти любов, яка лікує, а не ранить. Повільно відкрий очі.